Чергова сумна звістка з фронту зібрала рівнян на Майдані Незалежності. Сьогодні місто вшановувало полеглого на війні героя Миколу Кухарця. 46-річний матрос загинув 22 грудня минулого року під час захисту південних рубежів України від російських окупантів. Близькі люди та знайомі родини прийшли на Майдан провести в останню дорогу військовослужбовця.
Наш воїн виступив у смертельний бій на рідній херсонській українській землі і віддав найдорожче за цю землю – життя своє.
Микола Кухарець народився у Рівному, навчався у місцевій шостій школі, а згодом здобув фах електрика у професійно-технічному училищі. За спиною чоловіка була строкова служба в армії. Тож, коли розпочалася повномасштабна війна, прийняв рішення зі зброєю в руках захищати країну.
Він свого часу пішов добровольцем у 22-му році до війська, проходив службу. Весь той час він перебував в зоні бойових дій, де виконував безпосереднє завдання із захисту нашої держави від окупантів.
Рідні, друзі та знайомі згадують Миколу як надійного та порядного чоловіка, який був опорою для своєї сім'ї і патріотом рідної країни.
Брат моєї однокласниці. Ми навчалися в одній школі. Хороший, дуже добрий.
Вона особо нічого не розказувала особливо. Казала, що в Великій Британії проходив підготовку, воював.
Поховали Миколу Кухарця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.